Привіт! Сьогодні у нас віньяса йога. Сідаємо в позу дитини. Можна трошки таку широку позицію, як завжди, ви вибираєте самі, як вам зручніше, коліна по сторонах, руки перед собою, опускаємо голову вниз і тянемося тазом до п'яточок. Зробимо таку бокову розтяжку, ми ставимо праву руку за праву сторону килима і зверху ставимо ліву долонь, і ми витягуємо ліву сторону, робимо цю позицію активною, тянемося тазом до п'яточок, а лівою рукою тянемося вперед. Повертаємося до центру і міняємо сторону. Ліва рука в ліву сторону, права рука зверху. І знову ж таки розтягуємо праву сторону корпусу. Молодці, повертаємося до центру, виходимо наверх, стаємо в позицію цуценя, руки перед собою, коліна і стегна в нас на одному рівні, і ми опускаємо грудну клітину вниз, дивимося вперед, чи можна опустити голову вниз. І тягнемо плечики вниз. Молодці, піднімаємося наверх, стаємо в позицію стола, зробимо скрутку, трохи плечики піднімаємо наверх, вдих, піднімаємо праву руку наверх, дивимося наверх. І робимо скрутку, права рука під ліву, праве вухо на килим, згинаємо ліву руку. Можна ліву руку перед собою, можна за себе трошки додати ще розтяжки для лівого плеча. Можна закрити очі. Повертаємося до центру. Піднімаємо знов ліву, праву руку наверх. І повертаємо праву руку назад. Вдих, піднімаємо ліву руку наверх. Робимо скрутку в ліву сторону, лівою рукою в праву сторону. Ліве вухо на килим. Права рука можна перед собою, можна за спину. Молодці. Повертаємося до центру. Вдих, ліва рука наверх. І видих. Ставимо назад ліву руку. І виходимо в собаку мордою вниз. Згинаємо одне коліно, потім інше.
Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, згинаємо в колінці і робимо такі кругові рухи правою ногою в одну сторону, в іншу. Можете це робити з зігнутим колінком, можна, якщо є у вас відстань, можете, в мене <laughs> не дуже є відстань, як ви бачите, можна робити такі круги ногою прямою в одну сторону і в іншу. І ставимо праву ногу перед собою, анджанаясана, опускаємо ліве коліно на килим. Вдих, піднімаємо руки наверх і видих, випрямляємо праву ногу, Ардха Хануманасана. Дихаємо спокійно. І звідси ставимо праву ногу назад, ліву ножку теж ставимо назад, робимо бокову планочку, ліва рука на килим. Просто тянемося, можна праву руку наверх чи за голову розкриваємо грудну клітину. Молодці. Повертаємося назад в позицію стола і виходимо в собаку мордою вниз. Згинаємо одне коліно, інше і теж саме на ліву сторону. Вдих, ліва нога наверх. Згинаємо колінко. Робимо кругові рухи в одну сторону, в іншу. Можна з прямою ногою. І ставимо ліву ногу перед собою. Праве колінко на килим. Вдих, руки наверх, анджанаясана. Стегна тянемо вперед. Відпускаємо руки, випрямляємо ліву ногу, Ардха Хануманасана. Тепер ставимо ліву ногу назад, праву ногу назад, ставимо праву руку на килим, розкриваємося в позиції модифікованої бокової планочки, ліва рука наверх чи за голову, і ще більше розкриваємо грудну клітину, можна трошки прокрутити ще праве плечко і потягнути ще праве плечко. Молодці. Повертаємося в позицію стола і виходимо в собаку мордою вниз. Ще знаходимося тут на три глибокі вдихи і видихи. Відштовхуємося руками від килиму. Тут на три. Дихаємо через ніс. Два. Розслабляємо шию. Відпускаємо всю напругу і один. Молодці. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх. Видих, ставимо праву ногу перед собою. Хай ланч. Вдих. Піднімаємо руки наверх.
І видих, робимо скрутку в праву сторону. Можна трошки посунути ноги в різні сторони, для того, щоб знайти більше баланс. Руки не обов'язково прямо, можна трошки зігнути, ніби така у вас щось, як чашечка стоїть на руках, і трошки ще це допоможе розкрити грудну клітину та плечики. Молодці. І звідси ми робимо звичайну планку на ліву сторону. Ліва рука на килим і підтягуємо праву ногу до лівої. Залишаємося тут. Завжди можна зробити модифікований варіант, якщо хочете ліве коліно на килим. Чи така класична планочка. Ми тут на п'ять. Відштовхуємося лівою рукою від килиму. чотири, три, два, один. Права рука на килим. Планочка, звичайна, і опускаємося потихеньку на живіт. Кобра, вдих. Плечики назад, трошки припіднімаємося наверх. І опускаємося вниз. Звідси виходимо в собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона. Вдих, піднімаємо ліву ногу наверх. Видих, ставимо ліву ногу перед собою. High lunge. Піднімаємося наверх, розкриваємо грудну клітину, сідайте ще глибше. Права нога у вас пряма. І видих. Робимо скрутку в ліву сторону. Можна трошки підтягнути, знову ж таки, до середини ноги. І це допоможе ще більше розкрити грудну клітину. І ставимо тепер праву руку на килим, робимо бокову планочку в праву сторону, підтягуємо ліву ногу до правої, ліва рука наверх, ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Ліва рука на килим, планочка. І потихеньку падаємо вниз. Знову ж таки робимо кобру, вдих, піднімаємо грудну клітину наверх. І видих, округляємо спину поза дитини. І звідси виходимо в собаку мордою вниз. Останній flow, вдих, права нога наверх. Видих, ставимо праву ногу перед собою. High lunge, вдих, піднімаємо руки наверх. Молодці. І видих, руки перед собою. Виходимо в позицію воїн три. Ми тут ще на п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємося назад в high lunge. Руки на килим. Вдих, права нога наверх. І трошки переносимо вагу на ліву руку. Права нога за себе, перевернути, перевернута собака. Розкриваємо грудну клітину.
І витягуємо повністю весь корпус, грудна клітина розкрита, ноги сильні. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Повертаємося в собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона, вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою. High lunge, вдих, руки наверх. Руки разом виходимо в позицію воїн. Три. Підтягуємо праву ногу наверх, виштовхуємо ліве колінко. Дихаємо спокійно, не напружуємо шию. Повертаємося назад в high lunge, вдих. І видих. Руки на килим, піднімаємо ліву ногу наверх. Тепер переносимо вагу на праву руку, трохи виходимо вперед. І ставимо назад на носочок ліву ногу, розкриваємо грудну клітину. І тут ще повертаємо праве плечко, дивимось назад. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Назад планочка, поза дитини. Округляємо спинку, таз тягнеться до п'яточок. І виходимо назад в собаку мордою вниз. Тепер руками підтягуємося до ніг і падаємо вниз у Уттанасана, беремося за протилежні лікті, опускаємо голову вниз, кажемо так, ні головою. У нас можна ще колінка, можете трошки зігнути для того, щоб класно більше ще повисіти. Молодці, потихеньку піднімаємося наверх. Зробимо розножку. Ноги ставите по сторонах, пальчики дивляться вперед, може трошки кружляти голова після того, як ви міняєте положення. Голова вниз, наверх. Якщо крутиться голова, подихали, постояли трошки, можна попити водички. Стаємо потім в розножку. Розкриваємо грудну клітину, руки у нас на стегнах, вдих. І видих, падаємо вниз. Можна поставити руки перед собою, можна за, взяти за великі пальчики ніг, можна взяти за п'яточки. Опускаємо голову вниз. Молодці, припіднімаємося трохи наверх, права рука посередині, вдих. Розкриваємося в ліву сторону. Можете поставити собі, підставити блок, трошки будете вище, якщо вам так зручніше, тому що відразу йде напруження, отут от внутрішня частина ніг. І міняємо сторону. Ліва рука на килим чи на блок. Розгортаємося в праву сторону.
Для тих, в кого хороша розтяжка, наступний раз ви можете ставити не посередині, а ви можете взятись за ліву щиколотку, вдих і зробити в таку вже скрутку більш складну. Можна ще поставити ліву руку на спину, ще більше розкрутитися. Молодці. Міняємо сторону. Ліва рука чи посередині розкрутка вправо, чи беремося лівою рукою за праву щиколотку і ще більше скручуємося. Молодці. Повертаємося до центру. Зробимо ще скандасану. Можна зробити в такому більш е, варіанті легкому, легкому, скажімо так. Ви згинаєте одне колінко, потім переходите на іншу ногу, згинаєте інше коліно. І от в такому положенні ви рухаєтесь. Якщо у вас дозволяє розтяжка, це входить в вашу практику, можна піти в більш такий глибший варіант. Ви сідаєте повністю в скандасану, носочок на себе, від себе. І ще тут можна попрацювати на розтяжку внутрішньої частини ніг. Тут попрацювали, переходимо на іншу сторону. Носочок на себе, від себе. І ще давайте чотири рази в одну сторону, просто вже без носочку, просто переходимо. І останній раз. Молодці. І ще раз розножка. Падаємо вниз, можна вже більш такий глибкий, глибший варіант. Можете руки за себе покласти. Ноги напружуємо. Молодці. Піднімаємося трохи наверх, з'єднуємо ноги і сідаємо в зручне положення, сидячи. Зробимо позицію двійного голуба. Ви ставите паралель, паралельно е, колінко п'яточка, і ми ставимо праву п'яточку на ліве колінко і стараємося опустити праве колінко вниз до лівої п'яточки. Якщо дуже важко в позиції двійного голуба, можете зробити сукасану, просто ставите праву ногу спереду до лівої і в такому положенні опускаєтесь вниз. Якщо можете робити позицію двійного голуба, можете щось підкласти в цю, в цей простір, який у вас залишився між правим колінком та лівою п'яточкою, і потихеньку падаємо вниз. Можна під голову ще підставити собі блоки для того, щоб повністю розслабити всю спину і шию. Ми робимо десять глибоких вдихів і видихів в такому положенні.
Піднімаємося наверх. Розслабляємо ноги, відпускаємо повністю, робимо скрутку колінка в одну сторону і в іншу. І міняємо положення. Тепер ми спочатку ставимо праву ногу паралельно і ліву п'яточку наверх на праве коліно. Таз назад, спинка пряма. Вдих, видих, падаємо вниз. Молодці, піднімаємося наверх, відпускаємо ноги, колінка в одну сторону, в іншу. Потихеньку з'єднуємо коліна, падаємо вниз на спину, коліна до себе, як м'ячик, такі маленькі кругові рухи в одну сторону і в іншу. Молодці. І робимо бананасану. П'яточки, ноги в праву сторону за килим. Права нога спочатку, потім ліва наверх. Таз у нас залишається по центру. Беремося лівою рукою за праву е, кисть, піднімаємо корпус наверх, переносимо повністю верхню частину в праву сторону, а таз у нас залишається по центру. І в нас тягнеться ліва сторона. Закриваємо очі. Починаємо дихати повільніше. Молодці. Повертаємося до центру, міняємо сторону. Спочатку ліва нога в ліву сторону, права зверху. Потім беремося правою рукою за ліву кисть, піднімаємо корпус наверх, прикручуємося в ліву сторону.
Молодці, повертаємося до центру, робимо позицію щасливої дитини, згинаємо коліна, беремося за п'яточки і покачуємося в одну сторону, в іншу. І робимо невелику скрутку. Ліва нога пряма, права, праве колінко до себе, вдих. І робимо скрутку в ліву сторону, плечики по центру, закриваємо очі. Повертаємося до центру, міняємо сторону, ліве колінко до себе. І скрутка вправо. Повертаємося до центру, лягаємо в шавасану. Долоні дивляться наверх, закриваємо очі, повністю розслабляємо все тіло. Потихеньку починаємо рухати пальчиками ніг, рук. І повільно повертаємося в позицію сидячи. Відкриваємо очі, вдих руки наверх і видих руки на себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною і побачимося скоро. Намасте. До зустрічі.